Привіт, шановне товариство! З вами Мейнкастерська і дайджест головних кіберспортивних новин тижня. Цього разу ми все ще без друга, але з цілою купою захопливих історій, тому гайда починати. Несподіване повернення. Woro2k зіграв стендином за Monte в матчі проти GTZ в рамках другого сезону CCT, і гра завершилася з рахунком 2-0. Велетнюк замінив на мапі Ancient Хейдіса, який через особисті причини не міг продовжити грати після першої мапи. Воро не підвів і закінчив гру з рейтингом 1.29, а завдяки перемозі Monte вийшли на статистику 1-1 у груповому етапі. І хто зна, може, це далеко не остання поява Володимира в складі на цьому чи одному з майбутніх турнірів. Нагадаємо, що європейська серія другого сезону CCT проходить з 3 до 16 березня в онлайні, а призовий фонд турніру складає 50 тисяч доларів. Шон Снелінг, також відомий як FMP1, випустив оновлену версію мапи Cache для CS2, яка з 3 березня доступна в майстерні Steam і зараз має майже 300 тисяч підписників. Щоправда, легендарне графіті Сімпла мапмейкер не став переносити і просто залишив там однотонну стіну. Причини такого кроку невідомі, і сам Снелінг поки що ніяк це не коментував. Щодо програвців, то багато хто з радістю зустрів новину про повернення кешу і сподівається, що вона війде до маппулу якнайшвидше, замінивши Mirage. Але є нюанс. Джейсон Лейк, власник і гендиректор Complexity, каже, що Valve нібито не зацікавлена купувати чи орендувати цю мапу. Лейк уже звернувся до Valve по офіційний коментар, бо, зважаючи на вкрай позитивну реакцію спільноти, відповідь від розробників щодо їхніх планів на використання, ну чи не використання кешу, потрібна якнайшвидше. Організатори PGL Bucharest 2025 з CS2 опублікували список з 12 команд, які отримали пряме запрошення на турнір. Так, NAVI задоджили і цей турнір. Всього в Бухаресті гратимуть 16 команд, а ще 4 учасники визначаться через регіональні кваліфікації, де буде по одній команді від Європи, Азії, Південної та Північної Америки. І тут почалися нові проблеми, бо через оте перенесення кваліфікацій, про яке ми розповідали в минулому випуску, задля більш чесних запрошень, все виявилося не надто чесно, адже команди, які відхилили запрошення вперше, на тлі чергових нещодавніх змін рейтингу Valve, а тепер і анонсу прямих інвайтів, просто передумали. Наприклад, Heroic, Nexus, Nemiga і BC Game прийняли запрошення на європейські квали, хоча спочатку вони відмовилися. А тепер маємо ситуацію, що Escape Gaming, Fireflux, Chimera і українська Favbet таким чином втратили свої слоти. Отакий от чесний розподіл. А тепер переходимо до трансферних історій тижня. Американська організація Complexity оголосила, що TC покидає позицію тренера команди з CS2, яку він очолював аж зі січня 2022 року. За цей час команда виграла літній ESL Challenger 2024 і була другою на IEM Sydney 2023. Хто його замінить, наразі невідомо.
MOUZ оголосили про продовження контракту xertioN в рамках нерозголошеної багаторічної угоди. Нагадаємо, Доріан Берман є частиною клубу з 18 червня 2021 року, коли він був підписаний у 16-річному віці в молодіжку MOUZ NXT, а в основу він перейшов у серпні 2022 року. Під час перебування в MOUZ він допоміг команді дійти до півфіналу шанхайського мейджора і завоювати трофеї 18 і 19 сезону ESL Pro League та перемогу на PGL Клуж-Напока 2025. NIP оголосили, що відпускають k0nfigа, завершивши партнерство, яке розпочалося на початку ще 2023 року. Данський стрілець провів трохи більше року в активному складі NIP, зокрема, допоміг команді вийти в плей-офф паризького мейджора. Його перебування в NIP закінчилося в лютому минулого року після того, як команда не змогла пройти на Копенгагенський мейджор, вперше з 2018 року пропустивши такий топ-івент. k0nfig був близький до підписання контракту з TSM минулого літа разом із своїм вірним друзякою blameF, проте цей задум провалився через те, що blameF перейшов у Fnatic, що залишило k0nfigа без команди на тривалий час. Колишній учасник Copenhagen Flames і Fnatic Фредерік Roej Йоргенсен цього тижня оголосив про завершення кар'єри в Counter-Strike. Він був без команди з тих пір, як Gaimin Gladiators відмовилися від свого складу наприкінці 2024 року, здійснивши свій останній офіційний матч минулої суботи на заміні в команді Tricked. Roej насправді гравець унікальної долі, адже до своєї першої команди Copenhagen Flames він приєднався, коли йому було аж 25 років. У 2019 році він у складі Mad Lions виграв перший Flashpoint, а в 2021 році данець повернувся до Copenhagen Flames, де разом із HooXi, Нікодозом та іншими почали підніматися в європейському рейтингу, аж поки ту команду не розібрали на шматки. І це не єдине прощання тижня, адже BC Game днями оголосила, що легендарний снайпер Ладислав GuardiaN Ковач, просидівши трохи більше місяця в запасі, остаточно закінчує кар'єру. GuardiaN є одним із найвпливовіших гравців в історії Counter-Strike. Він приєднався до BC Game як головний тренер у липні 2024 року, але в жовтні перейшов на позицію снайпера. Втім, його повернення до активної гри було недовгим, і 25 січня цього року Ковача теж перевели в запас, що стало першим кроком для такого важливого рішення. Національна кіберспортивна асоціація Монголії оголосила про офіційну співпрацю з командою The MongolZ із CS2, яка фактично стає національною збірною і отримає додаткові привілеї, а саме офіційні паспорти і зарплати, допомогу в організації буткемпів за кордоном і спрощений переїзд до деяких країн без віз. От вона, державна підтримка. Нагадаємо, в останні роки The MongolZ досягли безпрецедентного успіху в історії азійського Counter-Strike і встановили нові рекорди.
The MongolZ стали переможцями Thunderpick, Yalla Compass та інших локальних турнірів минулого року. Також команда посіла третє-четверте місце на зовсім нещодавньому IEM Katowice. А ще колектив утретє поспіль відбирався на турніри серії Major, тому так, ця підтримка і всі ці успіхи цілком заслужені. ESIC, та сама комісія із доброчесності в кіберспорті, забанила українця Іллю Ганджіньо Черниченка на 3 роки за участь у договірних матчах. Згідно з розслідуванням, колишній гравець Сангал і TNL зробив 390 ставок на матчі за участю його команд, заробивши більше 20 тисяч доларів. Представники ESIC змогли знайти облікові записи, пов'язані з Ганджіньо за допомогою спільних IP-адрес та інших унікальних цифрових маркерів. У свою чергу Черниченко не визнав провини і хоче подати апеляцію, адже, за його словами, бан могли видати через акаунт друга, а Черниченка нібито обмовили, бо той викрив деякого букмекера на співучасті у тих таки підставних матчах. NAVI, які нещодавно стали партнерами PUBG Corp у 2025 році, представили оновлений ростер на новий сезон. Місце Владислава DFX Невихожого, який залишив команду наприкінці січня, займе 18-річний український гравець Олександр Стаєт Тимченко. Найближчим випробуванням для команди стане весняний турнір PUBG EMEA Championship, який проходитиме онлайн з 14 по 30 березня, і NAVI, як партнери, розпочнуть виступ одразу з групового етапу. У кіберспорті зненацька виник новий прецедент. EA більше не оплачуватиме перебування в готелях учасникам Apex Legends Global Series 2025 через збільшення кількості команд. Натомість EA візьме на себе перельоти, щоб гарантувати присутність учасників незалежно від того, де вони географічно розташовані. Звісно, більшість професійних гравців із спільноти Apex Legends відреагували на таку новину вкрай негативно. Багато хто зауважував, що EA могли би хоча би тоді випустити бандли скінів кожної команди, гроші з яких пішли би на оплату готелів. Але з іншого боку, частина програвців каже, що за стільки місяців до головного турніру клуби самі могли би якось піднапружитися і заробити гроші, а не жити на дармових подачках від видавця гри. Головне тільки, щоб Valve про це не рознюхала, бо інакше ой будуть сильні зміни у CS2 і Доті. Хай там як, пишіть у коментарях свою думку, чи варто організаторам великих турнірів платити за проживання і переїзди команд. Ну а на цьому в нас все. Дяка величезна вам за перегляд. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, і зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе, па-па.